Кожна людина мусить взаємодіяти з представниками інших культур. На жаль, дух нетерпимості, ворожості до іншої культури, способу життя, інакших вірувань, переконань, звичок завжди існував та існує надалі. Життя в полікультурному соціумі – це проблема кожної особистості, групи людей і певних інститутів влади. Основою такого існування є толерантність як універсальний принцип людської життєдіяльності. Багато країн світу, у тому числі Україна, можуть бути яскравими прикладами зіткнення народів, етносів, культур і цивілізацій. шістнадцятого листопада ми відзначаємо Міжнародний день толерантності. Що таке толерантність? Інтерес до толерантності, як однієї зі сторін людської психіки і соціального життя, з'явився порівняно недавно. Термін «толерантність» виник у минулому тисячолітті. Сучасне поняття толерантності багато в чому пов'язане саме з діяльністю філософів шістнадцятого та сімнадцятого сторіч, які повстали проти терпіння нетерпимості і жорстких релігійних зіткнень. Послідовним критиком фанатизму і захисником толерантності був Вольтер, який сказав такі слова: «Я не згоден з тим, що ви говорите, але пожертвую своїм життям, захищаючи ваше право висловлювати власну думку». Найважливішим результатом роздумів філософів того часу було визнання толерантності саме загальною цінністю і компонентом миру і розуміння між релігіями, народами і різними соціальними групами. Складність розуміння поняття толерантність полягає в його різному значенні в різних мовах. Воно залежить від історичного досвіду народів. Якщо в перекладі з англійського толерантність означає готовність і здатність бути терпимим, без протесту сприймати особистість. Із французької мови це ставлення, яке припускає відміну від твоєї думки та дії інших. Це повага до волі іншого, його способу мислення, поведінки, його політичних і релігійних поглядів. Із іспанської це здатність визнавати відмінний від власного світогляд. Із китайської це дозволяти приймати, бути до інших доброзичливими. Із арабської це прощення, м'якість, милосердя, співчуття, доброзичливість та терпимість. Перською це терпіння, витривалість, готовність до примирення.
В українській мові існує два слова з подібним значенням – це толерантність і терпимість. Частіше вживають слово терпимість. Воно означає здатність, уміння миритися з іншою думкою. Останнім часом поняття толерантність стало міжнародним терміном. Воно має зміст, в основі якого загальне значення цього слова в будь-якій мові світу. Тобто толерантність – це особистісна риса людини, це терпиме ставлення до чужої думки, релігії, поведінки, це повага до гідності й прав інших людей, це здатність поставити себе на місце іншої людини, це повага, це прийняття і правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм, самовираження і способів прояву людської індивідуальності. Генеральна конференція ЮНЕСКО оголосила тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік роком толерантності і прийняла декларацію принципів толерантності. шістнадцяте листопада названо Міжнародним днем толерантності. Толерантність вважається показником високого духовного і інтелектуального розвитку особистості. Здатність поводитися толерантно може стати особистісною рисою, а відтак забезпечити успіх у спілкуванні. Толерантні люди більше критично ставляться до себе і не звинувачують у своїх бідах інших. Вони не перекладають відповідальність на інших. Толерантна людина не розфарбовує світ двома лише кольорами, тобто чорним і білим. Вона не акцентує увагу на розбіжностях між своїми та чужими, а тому готова вислухати та зрозуміти думки інших. Почуття гумору і здатність посміятися саме над своїм слабким місцем – це особлива риса толерантності людини. У здатної до цього людини менша потреба домінувати та зверхньо ставитися до інших. Якщо розглянути слово толерантність по буквах, то можна визначити основні риси толерантності. Перша буква Т. Ми можемо сказати такі риси, як терплячість, товариськість, тактовність, терпимість. Буква О – це обережність, об'єктивність, оригінальність, особливість, оптимізм.
Буква Л – любов, але це ще є лояльність, лагідність, легкість у спілкуванні. Буква Е – енергійність, елегантність, ефективність. Буква Р – рівність, розсудливість, рівнозначність, рівноправність. Буква А – активність, акуратність, авторитетність. Буква Н – надійність, найдорожчість. Буква Т знову – терплячість, толерантність, тактовність. Буква Н – необхідність, незалежність, ніжність, необхідність людям. Буква І – інтелектуальність, ідеальність, ініціативність, інтелігентність. Буква С – співпереживання, співчуття, сприймання свободи думок, думок і дій інших, страждання. Буква Т знову – терпіння, тактовність, товариськість. І м'який знак – це м'якість та душевність. Толерантність означає доброзичливе та терпиме ставлення до чогось. Основою толерантності є відкритість думки та спілкування, особиста свобода індивіда, цінування прав та свобод саме людей. І хочеться завершити словами італійського філософа-гуманіста Гвічардіні, де казав: усі люди мають недоліки, хто більші, хто менші. Ось чому і дружба, і допомога, і спілкування були б неможливими, якби не існувало між нами саме взаємної терпимості. Дорогі люди, давайте будемо толерантними по відношенню один до одного.